Таємна гра Меган Маркл на тижні моди в Парижі доводить, що вона знову контролює свою розповідь. Повернення королеви, як Меган Маркл переписує правила гри у світі моди та піар. Тиждень моди Парижа став не просто платформою для демонстрації нових колекцій, а й ареною для стратегічного піар переходу від Меган Маркл. Її несподівана поява на шоу Balenciaga, підтримка креативного директора П'єр Паоло Піксіолі – це не просто жест підтримки друга, це твердження про себе, її силу та її нову реальність. І в цій реальності вона не просто колишня герцогиня, а впливовий гравець, здатний переписати правила гри. Як людина, яка багато років спостерігає світ моди та піару, я можу впевнено сказати, що цей крок Меган Маркл є майстерно побудованою стратегією. Вона не просто повернулася в гру, вона повернулася з чітким розумінням того, як використовувати свої переваги та нейтралізувати потенційні загрози. Історія як зброя. Поява в Парижі була справжнім сюрпризом для британських таблоїдів. Їх нездатність передбачити прихід герцогині Сассекса підкреслює ключовий момент: Меган та Гаррі навчилися бути таємними у своїх піар активності. Це не означає, що вони перестали спілкуватися з пресою, але вони стали більш вибірковими у виборі моментів та каналів зв'язку. Згадайте їхню поїздку до Колумбії на підтримку ігор Invictus. Відсутність запрошених журналістів, за винятком одного представника Базара Харпера, була сигналом: самі Сассекси контролюють розповідь. Їм більше не потрібні посередники, щоб розповісти свою історію. І це серйозний виклик для традиційних засобів масової інформації, які звикли диктувати умови. Я особисто вважаю, що ця таємниця є одним із найефективніших піар інструментів у сучасному світі. В епоху перенасичення інформації, коли люди втомилися від нескінченного потоку новин, здатності створити елемент здивування, викликати хвилювання навколо події, не розкриваючи всіх карт заздалегідь, це величезна перевага. Мода як платформа для самовираження. Поява на Паризькому тижні моди – це не лише піар, хребет, але й демонстрація смаку, стилю та належності до світу високої моди. Меган Маркл завжди відрізнялася бездоганним почуттям стилю, але тепер вона може виразити себе через одяг без будь-яких обмежень. Вона не просто відвідує шоу, вона підтримує дизайнерів, встановлює контакти, стає частиною громади. І це важливий крок до створення власного бренду. Мода – це не просто одяг, це спосіб розповісти про себе світові. Це мова, якою говорять успішні та впливові люди.
Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо Меган Маркл не лише на шоу, але й як натхненник для нових колекцій, обличчя рекламних кампаній, можливо, навіть як дизайнер. Коу, Ректс правила гри, королівська родина та розповідь. У той час як Меган і Гаррі переписують правила гри у світі моди та піар, королівська родина стикається з потребою адаптуватися до нової реальності. Їх знайомий спосіб управління розповіддю на основі традицій та протоколу вже не працює. Джерело Daily Beast зазначило, що присутність Сассекса в Європі все змінює. І це правда. Їх харизма та популярність привертають увагу, куди б вони не пішли. І це не те, що палац звик до того, щоб бути центром уваги, подобається. Мені здається, що королівська родина повинна визнати, що Меган і Гаррі – це не вороги, а конкуренти. І замість того, щоб намагатися контролювати їх, варто знайти спосіб співпраці, щоб обидва могли отримати користь. Сила розповіді та уроків для всіх. Історія Меган Маркл – це урок для всіх, хто хоче контролювати свою розповідь. Вона показала, що ви можете вирватися з впливу традиційних засобів масової інформації та створити власний бренд на основі особистих цінностей та переконань. Тіна Браун, автор газет Палацу, зазначила, що Сассекси залишили вакансію харизми у палаці. І це правда. Вони привернули увагу громадськості і показали, що ви можете бути успішними та впливовими, не дотримуючись традиційних правил. Я вважаю, що Меган Маркл – одна з найцікавіших і перспективних фігур у сучасному світі. Вона не боїться експериментувати, вона не боїться бути собою і знає, як використовувати свої переваги для досягнення своїх цілей. Висновок. Поява Меган Маркл на Паризькому тижні моди – це не просто подія, це сигнал про те, що правила гри змінюються. Вона переписує розповідь, створює власний бренд і показує, що ви можете бути успішними та впливовими, не дотримуючись традиційних правил. І це надихаючий приклад для всіх, хто хоче контролювати свою історію. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще багато цікавих і несподіваних кроків від Меган Маркл. Вона тільки починає свій шлях до висоти успіху. І я ретельно відстежую його розвиток. Майбутнє належить тим, хто вміє адаптуватися до нових умов та створити власну розповідь.